Доброго дня, друзі! Слава Україні! Перша поломка наша по прицепу. Як ви думаєте, де? Де що ми поламали? Ну, поломка невелика, я вам скажу. Надіємося на це. Потекло масло з різьби, то есть или резинка, ну, то есть недокручена гайка, або резинка десь підвернулась, коли крутили. Тут все сухо, все нормально, нема ніяких потьоків. Оце один. Нагрузили ми там, ну, дві-дві з половиною тони, піднімали і виїхав, бачу, що помокрів. Тут текло. Так що потрібно розбирати. Зараз розберемо і будемо дивитися, що по ньому. Може, комусь щось підскажемо. Так, друзі, ну що, плуг у помощь. Приварили на плуг таку пластину, так як у нас тиски були на дерев'яному е, столі. Еле-еле зірвали. Значить, тиски, в тисках він прокручувався. Ось так. Дуже ж не пережимали, щоб тисками ще не зажать, але прокручувався. Де муфточка під е, шланги, ломік таку ставили, щоб держав, щоб не давав прокручуватися. І тягнули вниз. Зривали ломом, трубами, наварили на лом отакий металічний кусок, щоб він ставав сюди так в паз. Став. Чуть-чуть молотком батько тут стукнув і на лом надівали труби, труби з двох сторон отак тягли. З трубами, удлинителем і чуть-чуть батько молотком підстукав і зірвало. Зараз будемо далі крутити, дивитися, що там з ним. Ось ми розібрали. Значить, ну що, кольцо нормальне, тільки воно
Тонкувато.
може тонкувате, воно ходить. Не знаю, якось отак. Чи воно не дожалося. Тобто воно не заламлене, все нормально було. Будемо чи їхати шукати друге кольцо, пробувати вжимати. Тут все, все вроді нормально. Да, треба, мабуть, друге їхати шукати. Більше сюди ставити кольцо. То що витягуємо то? Та кришку з собою брати і їхати з кришкою.
Да.
Будемо шукати. Так, друзі, два з половиною часа по Лубнах покатались, всіх об'їздили, знайшли кольцо у хлопців, які займаються оприскувачами. Значить, розмір кольця сто двадцять п'ять на сто тридцять сім на шість. Товщина шестерка. У нас п'ятерка стояла. Класно стало, дивіться.
Стоїть більше і менше ходить, показую. Не так воно ходить, я думаю, ужметься. Думаємо, що тут, бачите, як фаска знята і не дожималося кольцо. Зараз заміряємо, почистимо, будемо пробувати зажимати. З тим кольцом все нормально було, ну чомусь пропускало. Якщо так глянуть, вже поставили, витягувати не будемо. То більш всього, що воно тут не дожимало. Ну що, друзі, поставили ми, підняли, вже прокачали пару раз. Правда, на третій шток ми не піднімали, не схотів я пальці перекидати. І плюс потрібно ж болт відкрутити, щоб вище назад піднімався, щоб третій шток виходив. На бік тільки два виходить. Що у нас по циліндру? Замінили, як ви вже зрозуміли. Поки нічого не тече, поки сухий. Дай Бог, завтра поїдемо сою пробувати, що вийде. І там ми побачимо вже при нагрузці, тече, не тече, як воно буде. Поки все нормально, без нагрузки, поки потьоків немає, так само, як ми його зразу і поставили. А як дві з половиною тонни нагрузили, то побачили, що там підтікає. Видно, кольцо не держало. Бо затягнутий був гарно, еле, еле відкрутили. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Все буде Україна, мирного неба.